Парамонович і Ольга Дмитрівна, давайте привітаємо цих мужніх людей. Я прошу у вас вибачення за те, що ми до цього часу не можемо вирішити ваші проблеми. І вони це хворі, 63 чоловіка, які внесені до державного реєстру хворих з хронічною нирковою недостатністю, і держава бере на себе зобов'язання надавати їм лікування. Але з 2011 року почалися проблеми з їх фінансуванням. 1 квітня був проведений круглий стіл за участю голови облради і голови облдержадміністрації досягнута домовленість про розробку програми надання допомоги таким хворим і розгляд її на сесії. Проте вчора на засіданні Погоджувальної ради жоден з її членів не підтримав розробку такої програми. І я прошу вас сьогодні, вона всім вам роздана. Я звертаюсь до вас, щоб ви сьогодні проголосували за включення до порядку денного сьогоднішньої сесії питання про розгляд на наступній сесії обласної ради програми підтримки хворих з хронічною нирковою недостатністю. І одне слово, з вашого дозволу, якщо можна, Самвелу Парамоновичу.
Мы просим поддержать программу областную финансирования Фрезениуса, потому что все, что делается в районах и в городах, финансирование Фрезениуса блокируется.